Підхід. Recursion створює масштабні біологічні бази даних за допомогою автоматизованих лабораторій та використовує комп'ютерний зір і машинне навчання для аналізу біологічних зразків. Компанія шукає нові способи лікування хвороб, особливо рідкісних захворювань та онкології, за допомогою аналізу фенотипів клітин після впливу різних сполук. Для цього вона створила такі інструменти, як, зокрема, Recursion O S – платформу, яка поєднує роботизовані лабораторії, мікроскопію, Big Data та ШІ, дозволяючи генерувати та аналізувати мільярди зображень клітин для пошуку потенційних ліків, а також одну з найбільших у світі баз даних фенотипів клітин, яка використовується для виявлення механізмів дії та потенційних терапевтичних мішеней. Recursion використовує High Throughput Biology plus A I для автоматизації всього процесу від експерименту до аналізу даних та робить ставку на масштабність. Замість ручного пошуку сполук – системний аналіз мільйонів біологічних комбінацій. Зараз дослідники, пише Wired, тестують інгібітор малт один, призначений для лікування онкогематології. Кілька тижнів тому його вже дали першим добровольцям у вигляді